Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Сьогодні це неділя, 25 травня. Чому з задоволенням? Тому що живі, здорові. Тобто сьогодні така ніч, на жаль, що вчора ми з вами говорили, що відчуття, що далі буде. Ну от далі воно і було. Насправді сьогодні в повітрі до 11 бортів, Ту-95, Ту-160, 4 ракетоносії в Чорному морі було. Там до 28 калібрів запуск відбувався, десятки безпілотників, чекаємо статистику, плюс балістика. І вже от на цю секунду, коли я записую це відео, по всій Україні, де літало і прилітало, 8 людей загинуло, тобто вбиті були Путіним безпосередньо, і 30 людей постраждали. Ще раз, це на ту секунду, коли я записую це відео. Все це внаслідок цього нічного масованого удару по Україні. Ну, в нас і столиці, і інші населені пункти, он Голосіївський район, там гуртожиток, Дніпровський район, двоповерховий приватний будинок, Шевченківський район, бізнес-центр. Тобто 11 постраждалих, 11 людей тут в столиці від 18 до 62 років. Ну, у нас сьогодні, щоб ви розуміли, що День Києва. Тобто ще от таке от поздоровлення і привітання. Ну, а в області в нас страшне, там є село, просто вулиці немає, там троє загиблих по області, 10 постраждалих і в Броварському, Білоцерковському, Бучанському, Обухівському, Фастівському районі. Все це було. Харків, там були прильоти в Основ'янському, Новобаварському і Шевченківському районах. А це дані від мера пана Терехова. Міський голова також розповів, що в Основ'янському районі постраждало цивільне підприємство. Працювали екстрені служби, там без загорання, але постраждала дитина. От в Харкові на сьогоднішній день, ну і багатоквартирні будинки, звичайно. Ну, як звичайно, після цієї хвилі ударної. Миколаїв сьогодні теж отримав, теж дрони, теж ця п'ятиповерхівка. Ну, всі ці відео є і світлини у мене в телеграм-каналі. На жаль, в Миколаєві вбито 77-річного чоловіка, 5 людей поранено, там 17-літній хлопець, 17-річний хлопець, серед них у важкому стані. Дві жінки ушпиталені, теж важкі. Конотоп. Сьогодні взагалі от, міський голова Конотопа Артем Семеніхін сказав, що за часів ще Другої світової війни це був найбільший удар по Конотопу. Там частково знеструмлені деякі вулиці, ну, є руйнування об'єкта інфраструктури. Правда, сказав, що за кілька годин електрику відновлять, але от видно якраз Конотоп, це Сумщина, плюс сьогодні ж була Чернігівщина, Чернігів, там удари конкретно по промислових об'єктах. Ми вже казали з вами, що от виносять, це нова тактика така в росіян, якщо от не можна там бити по електростанціям, ну типу якісь там домовленості, то от промислові об'єкти сільськогосподарського напряму чи просто промислові, якби виносяться для того, щоб людям не було де працювати, щоб людям не було якихось засобів для існування. Тобто удар був потужний, причому, слава Богу, жертви поранених от на цю секунду, знову ж таки, коли я записую це відео, там в Конотопі немає, зруйнований об'єкт інфраструктури, житловий сектор.
Там начебто вцілів. Оце от важливо. І поінформував, що в Конотопі частково через знеструмлення вулиць найближчими годинами має все відновитися. Ну, от це дуже сподіваюся. Аж Тернопіль сьогодні. Тернопіль теж промзона, там приліт конкретний, ну, попередньо крилатою ракету «Калібр». Одне з промислових підприємств, це дані обласної військової адміністрації, В'ячеслав Негода, очільник. Спостерігалося горіння в цеху окремими осередками на загальній площі аж 1000 квадратів, тобто дуже потужно. На той момент, ще раз, коли я записую це відео, вранці ще пожежа була і гасіння тривало, правда, інформація про потерпілих не надходило. Трагічна ніч видалася на Хмельниччині, там теж ця область, от аж куди залітало все, зазнало руйнувань цивільної інфраструктури, є вбиті, четверо людей вбито на Хмельниччині. Це дані від очільника військової адміністрації Сергія Тюріна. П'ятеро отримали осколкові поранення, знаходяться в лікарні. Одна з от постраждалих в важкому стані. Там ще 6 приватних будинків, понад 20 будинків пошкоджено великих, ну, заклади освіти, комунальний транспорт. От що ми маємо на сьогоднішній ранок, і то, я думаю, що це ще не повна картинка, але, в принципі, вона дає можливості нам оцінити, що насправді сьогодні вночі відбувалося. Ну, те, що в нас тут було, я мовчу, то я думаю, що ви теж саме чули, те, що немає зайвий раз необхідності розказувати, але ще раз про сховище, бо ще раз про от необхідність убезпечити своє життя. Тут навіть Юрій Ігнат, людина, яка там безпосередньо в повітряних силах і точно знає, що насправді зараз відбувається, ну, в плані можливості захисту. Я зараз мовчу навіть про кількість ракет, які є для систем Петріот, для інших систем. Ну, номенклатура, кількість, хоча й кажуть, що вже якби на складах все є, побачимо. Тобто, чи є можливість всі збивати, чи обирають якісь цілі, ну, які начебто йдуть там на більш важливі, менш важливі, там, я не знаю, об'єкти, не буду про це говорити. Але Україні дійсно важче збивати балістику сьогодні, бо Росія, от за даними Юрія Ігната, покращила свої ці «Іскандери-Еми». Тепер вони відстрілюють радіолокаційні пастки, які ускладнюють роботу Петріот. Тобто летить цей «Іскандер», умовно, він там пару хвилин летить і ще й від себе відстрілює щось, що дає якби розконцентрацію самого Петріота. Тобто виходить не одна ракета летить, а в один момент, а потім їх з'являється умовно 5. Тобто серед цих 5 вибере одну справжню. От в чому проблема. І зазначив, що якраз на Київ ще й напередодні було 9 балістики, і 6 тільки збили. Ну, ми бачили цю статистику. Тобто вся балістика, яка була збита тут під Києвом і над Києвом, але все одно 3 долетіло. Знаємо, що ворог свою балістику удосконалює, модернізує. Це не є нова інформація, ця інформація є в наших партнерів, що ворог саме ракети, які атакують по балістичній траєкторії «Іскандер-М», накручує, модернізує. Ну і за словами пана Ігната, йдеться про відстріл радіолокаційних пасток, які кожна ракета може відстрілювати під час заходу на ціль. Відповідно, системи Петріот, які здатні перехоплювати ціль, можуть спрацювати не так ефективно. Я думаю, що наші партнери над цим працюють, щоб ці рішення були удосконалені на користь системи. Але час іде.
Час іде, і поки партнери удосконалюють, а партнери, які можуть удосконалювати Петріот, де мешкають? В Сполучених Штатах Америки, а там великий начальник, який ще не факт, що дасть команду потім вдосконалені системи повернути в Україну чи перепрограмувати наявні гаджети. Це ж теж велике питання, навколо якого сьогодні зламаються списи і крутиться Європа, як на сковорідці вуж, для того, щоб навіть запропонувати Трампу: ми готові оплатити зброю для України. Якщо ти там щось затискаєш або якісь моменти, що ти до сьогодні ще віриш Путіну в тому, що він хоче закінчити війну. Ну ми ж тут бачимо, як він хоче завершити війну. Я вже мовчу, що від вчорашнього дня жодної реакції. Ну, напевно, там гольф, Мар-а-Лаго і трошки не до ракетної атаки по Україні, великому миротворцю. Дай Боже йому здоров'я. Про всяк випадок, Польща із союзниками сьогодні піднімали теж військову авіацію. В заяві оперативного командування Збройних сил Польщі вказується, що в зв'язку з атакою Російської Федерації, яка здійснює, ну, на той момент, коли вони давали цю інформацію, здійснювала удари по об'єктах, розташованих на території України, польська і союзна авіація почали діяти в повітряному просторі Польщі. Дії відбуваються відповідно до чинних процедур, і додали в оперативному командуванні Польщі, що оперативний командир задіяв всі наявні сили і ресурси, що були в його розпорядженні. Чергові пари винищувачів були в повітрі, а наземні системи протиповітряної оборони і радіолокаційної розвідки досягли найвищого стану готовності. Ну, слава Богу, ну, їм поталанило, що нічого їм до них не перелітало. Бачите, там обмежилися Тернопільською областю. Але привіт такий потужний, по Хмельниччині в тому числі. Ну, навзаєм, як то кажуть, сьогодні були дрони над Російською Федерацією, треба віддати належне. Зараз ми ще будемо чекати на кількість дронів, бо, очевидно, вони там якби з паузами залітають. Ну, Собянін сьогодні, це і мер Москви, знову ж там героїчно доповідав про відбиття атаки дронів. Побачимо, що він заспіває вже на понеділок, бо так же ж просив підсилити ППО, щоб до Москви не долітало. Очевидно, що долітало. Закриті були аеропорти, до речі, в Москві цієї ночі так само. На місці, ну, вони там позбивали, скільки на місці падіння уламків працюють спеціалісти екстрених служб. Отак він доповів. А щодо аеропортів, то закривали сьогодні Внуково, закривали Домодєдово, закривали Жуковський і Калуга, там аеропорт. Ну, в принципі, на той момент, коли я записую це відео, начебто вони їх відкрили. Тобто вже немає загрози. І ще була атака по військовому аеродрому, ну це принаймні так повідомляють місцеві жителі, це Тверь. Там цей Мігалове, цей аеродром, ну начебто там робота ППО, ну місцеві там фільмували, правда, ніякої заграви не було, хоча нічна бавовна, ну по звуку начебто була присутня. Ну і ще один такий момент, що в цій самій Твері, але це от дані Z-блогерів, які начебто теж посилаються на якісь там неперевірені знання, що начебто от над цією Твер'ю відбулося збиття літака Ту-160, який летів бомбити Україну. Навіть там показують якісь кадри там незрозумілі. Ну, припускають, що військові Російської Федерації якби такий friendly fire і могли завалити саме з безпілотника цей літак. Ну, якась така тема, підтверджень, ще раз кажу, інформації немає, чатуємо, бо досить концентрована вона присутня, бо ближче до ранку з'явилося, що то може бути не Ту-160, а навіть який пасажирський літак. Але, знову ж таки, ані пари з вуст. Побачимо і будемо перевіряти, звичайно, цю інформацію. Ну, а щодо того, що далі буде, друзі, ну, це характеристики, звичайно, от останніх днів. Ми з вами говорили, що от за останні дні з далеких баз, куди відправлялися на День перемоги 9 травня оці літаки, забирав їх Путін, хоча в нього було побєдобєсія, але він дуже переживав, що Україна бабахне по стратегічній авіації, але от останніми днями всі повернулися. Тобто сьогодні злітало 11 літаків, але так в них в загашнику стоїть 15 літаків, тут 95-х. Є там авіабаза Біла, це Оленья в Мурманській області, там п'ятірочка, плюс там три дозаправника великих стоїть і зараз. Перелетіло кілька літаків на Ін-Енгельс-2. Також от останні дні три тушки 95-х робили тренування в районі Енгельса-2. Начебто для корекції аеронавігації. Тобто це підтверджується, що сьогоднішній удар ще може бути не останнім. Я нікого не лякаю, просто кажу, як воно є, щоб, ну, були в увазі. Ну і плюс, ви ж пам'ятаєте, перед вихідними якраз дуже симптоматично цей Міг-31 злітав і виконував імітаційні пуски на малому ешелоні в Липецькій області. Це головний показник того, що далі буде стратегічна авіація. Ну і от були напередодні нічні тренування теж на Енгельсі 2. Тобто буде чи далі, ну я не виключаю. Якщо вчора я так був більш якби зосереджений і казав, що напевно буде, то зараз я кажу, ну, напевно, напевно буде. Тобто якби менше трошки вирогідність перезаряджатися. Чи, можливо, ті, що залишилися оці в загашнику, будуть випущені на роботу нічну. Інститут дослідження війни, друзі, на сьогоднішній ранок. Ще раз нагадаю, це неділя 25 травня. Наступні ключові висновки. Ну, по-перше, от і вчорашній, і сьогоднішній – це одні з найбільших комбінованих ударів безпілотників ракет в війні проти України. Але от напередодні вони використали менше ракет, ніж попередніх масштабних комбінованих ударів. Побачимо, що буде сьогодні. Бо 11 бомбардувальників там чи 10, ну вже приточняють наші повітряні сили. Звичайно, там по 4 ракети можуть пускати, чи пускали по одній ракеті. І це теж достатньо буде симптоматично для того, щоб якісь висновки робити. Ну і обмін військовополоненими. Знаєте, що напередодні якраз друга частина, оце 1000 на 1000, обмін узгоджений під час нещодавних двосторонніх переговорів в Стамбулі. Зараз ми більш конкретно про це поговоримо. Чим, правда, фіналізується цей процес, Як повідомляється, російські офіційні особи подадуть після сьогоднішнього, ну я сподіваюся, що все буде добре, третього етапу, подадуть проект документа про свої умови миру в Україні після завершення обміну військовополоненими, хоча умови Росії навряд чи будуть чимось іншим, ніж повна капітуляція України. Це висновок Інституту дослідження війни, тут немає що додавати. Швидше за все, можливо, якісь там будуть нюанси прописані, але я не сумніваюся, що буде все в контексті чотирьох областей плюс Крим, плюс там денацифікація, демілітаризація, ну щось таке. Можливо, демілітаризацію, денацифікацію якби винесуть, але скажуть, що забирайте свої війська. Ну, давайте не будемо вангувати, не так багато часу залишилося, і не хочу і себе, і вас там якби накручувати. Давайте дочекаємося і будемо далі давати характеристику. Хоча об'єктивне оцінювання, ну, напевно, так і виглядає, от саме в цьому накручуванні. До речі, стосовно цих ударів ракетних, ви ж знаєте, напередодні був удар по Одеському порту, то вже, ну, в Києві вони ж бомбардували, як вони кажуть, завод Антонова, там повиносили купу там підприємств, які роблять дрони, хоча страждала виключно цивільна інфраструктура, то тут вони начебто в Одеському порту бахнули, як росіяни заявляють, контейнеровоз з військовим вантажем. При тому, при всьому, що там тільки цивільні суда йдуть. Ну, але вони ж так пояснили, щоб місцева їх аудиторія думала, нарешті ми там ще там десь почали. Але портова інфраструктура, я вибачаюсь, начебто теж там є домовленість відносно портової інфраструктури. Можливо, помиляюся. Так, і те, що я сказав, це достатньо такий категоричний момент. Побачимо, як він буде розгортатися. Це бажання Європи закуповувати озброєння США для подальшої відправки в Україну, якщо адміністрація Трампа буде відмовлятися робити це сама. Ну, вона може сказати, що ми там вам продамо зброю, але без можливості передачі там в третю країну. Побачимо, знову ж таки, як Трамп на це відреагує, бо якось він має відреагувати з урахуванням от останніх двох ночей. Я розумію ще раз, що там лунки, проходження, там перемовини, вечері, але ж треба ж якось реагувати, хоча ми бачили, що віце-президент Джей Ді Венс вже встиг заявити, що все, час домінації у світі з боку Сполучених Штатів минув. Ну, може, теж скаже, що це не моя війна. Ну, після всіх категоричних заяв, 24 години, ну, ви в курсі справи. До речі, ну, повертаємося до важливості теж останньої доби. Це наші захисники, звільнені 307 осіб. Це чоловіки всі були, представники рядового і сержантського складу. Це офіційна інформація від Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. З окремих підрозділів і військових частин полонених вдалося визволити вперше. В цьогорічному обміні повертаються на батьківщину навіть 27 захисників Маріуполя. Серед тих, хто повернувся, там Збройні сили, прикордонники, Нацгвардія. Звичайно, що, як сказав президент Зеленський, наша мета повернути кожного і кожного з російської неволі. І в цьому контексті продовжуємо роботу з партнерами, щоб це стало важливим. Так, і з усіх цих людей, яких повернули, я ще раз кажу, рядові сержанти, там офіцерів не було, 273 людини потрапили в полон в Донецькій області.
Причому значна частина, що в 22-му році. Також є наші бійці з території Херсонської, Запорізької, Харківської областей, з Луганщини. Ну от на загал за 2 дні ми маємо вдома 697 українців. Ну, сьогодні, сподіваюсь, третій етап ще раз, ну, буде, ну, 1000 людей, тисячу на тисячу, але завдання звільнити, звичайно, всіх, і це дипломати над цим працюють, не сумніваюся. Є, правда, ще одна ідея, побачимо, як на це відреагують. Ну, навряд чи відреагують там росіяни, але Україна готова віддати всіх полонених росіян, щоб забрати всіх наших. Тобто ця ідея і пропозиція всіх на всіх, от вона має місце і теж сьогодні. Ну, якщо буде цей другий етап, і коли він буде, цей другий етап, очевидно, що там буде винесена ця пропозиція. Ну, логістично, звичайно, це складніше зробити, оскільки в короткий термін організувати непросто, але українська сторона готова і працює, бо завжди готова віддати всіх полонених росіян і забрати всіх українців. Ну, треба тут віддати належне, що навіть оцей обмін тисячу на тисячу, він же ж відбувся в терміни значно менше, ніж за тиждень. Тобто, бачите, все так плюс-мінус спокійно, і в росіян немає претензій, там теж вони це забирають, немає якихось там тертів, там скандалів, ну, тут робота йде. Звичайно, що Сполучені Штати там, ну, хто може там плюс-мінус на позитиві говорити, бачите, навіть не, ну, Трамп, правда, сам же ж ледь не здав всю тему. Він же ж ще до початку обміну сказав, що обмін відбувся. Це ж з нього почали там переписувати всі інформаційні агенції ще позавчора. Хоча, якби, обміну ще не було. Ну, по факту вже, напевно, сказали: Дональд Фредович, ви помовчіть трошки, ми тут самі будемо розбиратися. І тому спецпредставник президента Кіт Келлог назвав обмін полоненими найпозитивнішим результатом переговорів в Стамбулі між Україною і Росією. Заплановано повернення по 1000 військовополонених з кожного боку. Нам потрібне припинення вогню, і вбивства мають припинитися. Ну, от ми ж припиняємо сьогодні вогонь і вбивства, які мають припинитися. Я всю статистику лише в повітряному сенсі от з самого початку нашого спілкування довів. Це привіт Кіту Келлогу в тому числі. Ну і от стосовно цих пропозицій, про які ми вже сказали, дійсно, що Росія найближчими днями має передати Україні свої пропозиції або вимоги, або ультиматум, я не знаю, як воно буде виглядати. Щодо врегулювання війни, одним словом, якусь цидулку. Йдеться про цей так званий меморандум, над яким Москва нібито завершує роботу. І знаєте, дуже симптоматично, що про це сказав там не там Путін чи той, що схожий на Путіна, навіть не Лавровий кінь Путіна, навіть не Юрій Ушаков, той чи Медінський, сказав Косачов, віце-спікер Ради Федерації. Тобто, ну, ще більше переконую, що там просто якась галіматья буде в цьому документі, бо Косачов ще та персона, заявив, що Росія найближчими днями передасть Києву свої напрацювання в рамках меморандуму щодо врегулювання конфлікту в Україні. Як вони це називають, робота над документом перебуває на завершальній стадії. Ну, що там на завершальній стадії, візьміть там, копірніть всі свої хотілки, ну так воно і буде, напевно, виглядати. Ще раз не буду забігати, все, більше не буду про це говорити.
Генштаб Збройних сил України на сьогоднішній ранок доповідає про 160 боєзіткнень, тобто температура, градус на фронті дуже високий. Завдали росіяни два ракетних, це без урахування сьогоднішнього дня, це 53 авіаударів, це чисто по лінії фронту. Застосували 8 ракет, скинули 75 кабів, при тому 1277 дронів камікадзе. Зараз ми про них поговоримо, бо начебто там вони зробили технологічний крок вперед, на жаль. І здійснили 3987 обстрілів позицій наших військ і населених пунктів. А Deep State доповідає про просування ворога біля Одрадного, Троїцького, в Новенькому, Басівці і Журавці. Ну, ви розумієте, що це Сумщина. Дійсно, там вони закріпилися по відтинку Веселівка, Журавка, Новенька, Басівка. І продовжують здійснювати спроби зайти в Біловоди, а також складною є ситуація в Локнях. Це там, де сіра зона, ми про це з вами напередодні говорили. Ну, ще сьогодні поговоримо, бо є узагальнення вже цього процесу, насправді є логіка, ну, розуміння логіки росіян. Ми сьогодні в третьому брифінгу обов'язково про це поговоримо. Тепер щодо Донецького напрямку, Костянтинівка, там росіяни значно розширили свій виступаючий цей напрямок на південний захід від Костянтинівки. Це результат їх роботи за тиждень і зайняли достатню позиції для початку наступальної операції на Костянтинівку з півдня або для підтримки обходу, ми про це говорили, Покровська і Мирнограда з північного сходу, чи тижнями, чи місяцями, побачимо, але російський цей виступ на південний захід від Костянтинівки, ймовірно, достатній для підтримки цієї операції. Ну і, напевно, доведеться їм продовжувати просування з Часового Яру і Торецька, а також на захід від Покровська, перш ніж російські війська почнуть для Покровська, власне, становити велику загрозу. Ну і нещодавно вони просунулися поблизу Лимана, Торецька і Новопавлівки. Ми теж про це з вами говорили. Що проблема Покровська? Проблема Покровська, друзі, це логістика, і ми знаємо з вами прекрасно, що росіяни цю намацали тему. Чим більше ударів по логістиці сторони, яка обороняється, тим менше, звичайно, сторона, що обороняється, має можливості, власне, здійснювати оборону. От командир окремого загону безпілотних систем спецпризначення Нацгвардії «Тайфун» пан Кмитюк сказав, що окупанти продовжують спроби вибивати українських захисників з позицій. Покровський напрямок лишається найважчим, тому що ворог не полишає спроб досягнути тих цілей, які перед собою поставив. Ну, тому на Покровську складно. А стосовно от цієї домінації в застосуванні безпілотників середньої дальності, ну як стандартних FPV, так і нових оптиковолоконних версій. Ці дрони, по суті, змінюють саму фізику фронту, тактику бою і навіть психологію українських військових. Особливо страждає, як я вже сказав, логістика і, по суті, передові позиції Збройних сил України, бо дальність ураження російських оцих FPV-дронів лише за останній тиждень зросла на 4 кілометри. Тобто їх устаткування і можливості 4 кілометри, при тому сіра зона тепер між позиціями розширилася до 5-7 кілометрів через постійні удари дронів.
Тобто, розумієте, да, от нікого немає, 5-7 кілометрів, тому що там весь час баражують дрони. Тепер піхоті доводиться висаджуватися за багато кілометрів від самого фронту і, по суті, рухатися до фронту пішки ночами. Евакуація поранених так само стало, ну, дуже ускладнено. Я не хочу говорити там слів неможливою, хоча от офіцери наші так використовують такий термін, але дуже ускладнено. Ну і стратегія штурмів теж за цей тиждень вже можна остаточно говорити, що вона змінена. І намагаються росіяни робити цей бліцкріг на мотоциклах. Ну, видно, що танки не йдуть, бронетехніка не йде. От вони просіли на мотоциклах. Наші військові пояснюють, що росіяни зрозуміли, БМП чи БТР з десантом є однією ціллю, тоді як десяток мотоциклів – це вже 10 цілей для наших дронарів, але такі коптери, там от як Heavy Shot, на які збирає там бригада, допомагають знищувати велику кількість особового складу противника. І була ситуація, коли бійцями от бригади за одну ніч було знищено близько 25 одиниць противника через те, що вони накопичувалися в бліндажах от саме таким великим дроном. Тобто, по факту, це повністю знищило їхні штурмові плани на кілька днів. Це якщо знати, де вони накопичуються, а не так, як вони залітають і намагаються там вибивати наших бійців з позиції, а не шукають якісь бліндажі, нори там чи ще щось в цій так званій сірій зоні. І аналіз по Курську, друзі, теж вважаю необхідним для того, щоб знати, а не здогадуватися, принаймні з того валу інформації, обсягу інформації, який є на сьогоднішній день. По суті, ми говоримо про 50-тисячне російське військо, яке, по суті, залишається на території Курської області, ну там, де витіснили нас, трошки не витіснули, але вони знаходяться по той бік кордону. А при тому от всі дивляться, що це ж по той бік кордону від Харкова. Ну, щодо масштабного наступу російських військ вздовж усієї лінії фронту, або ж її частини, ну, про це говорилося, анонсувалося вже деякий час, але все ще не реалізований цей наступ в повній мірі. Вважається, що Росія має вікно на 4 місяці для прориву українських військ. Чому 4 місяці? Ну, по суті, це, ну, літо, бо вже травень у нас закінчується, і вересень. Ну, а далі погода почне змінюватися, і запаси радянських танків, що зменшуються, можливо, почнуть вичерпуватися. А моцики по болоту не ганяють, ви ж прекрасно розумієте. Тобто противник намагається підтягнути свій особовий склад ближче до лінії бойового зіткнення і провести хоча б якісь штурмові дії, а загалом їм зараз це не дуже вдається. Ну от це узагальнення теж від наших військових. Тим не менш, за теж інформацію людей, які там безпосередньо, спостерігається чітка підготовка до активних штурмових дій з боку противника. Ну, відбувається це накопичення військ на тлі російської операції з витиснення України з окупованої Курської області, яка, ну, ще раз, знаходиться неподалік від Харкова. Тепер, коли вони повернули собі Курськ, це, от, до речі, одне ж видання, Sky News так пише, питання полягає в тому, чи підуть вони далі.
Деякі з найдосвідченіших російських солдатів, в тому числі з елітного повітряного десантного підрозділу, це були перекинуті для посилення Курської кампанії, вони все ще можуть бути серед тих військ. Ну, якщо вони залишилися підрозділи там, це може означати, що вони хочуть, щоб вони очолили щось інше. Якщо ці підрозділи з'являться в районі Покровська, це означатиме, що вони не збираються розгортати масштабну стратегічну атаку під Харковом. Тобто зараз такий, ну, знаходиться якесь перехрестя чи роздоріжжя в плані розуміння от цієї літньої кампанії. Ну, але наші військові кажуть, що накопичилися вони, ну, для якого виду цього наступу? Наступу малими групами. Тобто, от мова за пана Волошина, це наше угрупування на півдні, він так каже, ну, він речник Сил оборони Півдня України, що росіяни змінили підхід до підготовки наступу. Зокрема, вони відмовилися від накопичення просто величезної кількості сил. А я вже казав, що є в них проблеми з особовим складом, як би там не хорохорився той Путін із розповідями, скільки він там людей набирає на контракт, а без великої мобілізації він м'яса не набере. А те, що є, от і та ефективність цими моциками і малими цими штурмовими групами, на 4 місяці цього вистачить йому, начебто. Ну от, як каже пан Волошин, зокрема, вони відмовилися від накопичення великої кількості сил і засобів для прориву оборони Збройних сил України. Ворог, коли він зазнав багато невдач, проводячи саме такі дії, зараз перейшов на тактику малих піхотних груп. Тобто він діє так, є наша траншея, укріплення, там позиція, туди валять всіма засобами, які в них є на озброєнні, це ураження, каби, артилерія, авіаракети, дрони, там на скиді FPV-дрони. Я вчора давав цю тактику і характеризують як потрійний утиск. Ми вчора про це говорили. Ну і це ж не тільки на Донецькому напрямі, бачите, і на півдні так само. І потім під прикриттям РЕБу, під прикриттям дронів, авіації швидко на мотоциклах заходять, на багі, на квадроциклах, при тому, що мала група піхоти в кількості 5-7 чоловік на кількох мотоциклах, і один або два мотоцикли ще й мають засоби РЕБів. От як виглядає їх тактика сьогоднішнього дня. Ну, але, друзі, ми за цим, звичайно, з вами спостерігаємо і в наступній частині вже поговоримо за такі глобальні моменти, які супроводжують ці всі події. Але сьогодні, бачите, краще знати, ніж здогадуватися і за статистикою, і за тим, що чи до чого, чи до якої позиції ми з вами прийшли наприкінці цього календарного тижня. Сьогодні в нас 25 травня, неділя, це наш перший брифінг за сьогоднішній день. YouTube канал називається Василь Климчук, так звуть мене. Я дякую, що ви тут, приєднуйтесь, підписуйтесь. Та, сьогодні невтішна інформація, але як є, вже вибачайте.
Якщо вам заходить цей формат подачі інформації, не забувайте лайкоси, категоричні українські вподобайки для того, щоб алгоритми YouTube оберталися швидше. Не забувайте про коментарі, так само і відправляйте соціальними мережами лінки і посилання на це відео вашим друзям, знайомим, колегам, близьким. Нехай так люди так само будуть в курсі справи. Дякую, PATREON, спасибі спонсори каналу. Дякую, друзі, всім за ваше плече, за підтримку моєї роботи. В кого є бажання, можливості долучитися, ну, в описі до цього відео є різні опції, буду радий спілкуванню. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся далі, обов'язково буде. Слава Україні!